Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам продемонструвати таке коротеньке відео, як прибирати косаркою до мотоблоку кукурудзу весною. Бачите, кукурудза вже така підсохла. І, скажімо, оскільки мульчера немає і не хочеться вручну її прибирати, задумався спробувати використати косарку в даній справі. Е, ну, можете звернути увагу, це є звичар, звичайна косарка. Е, обов'язково, ну, скажімо, це не тільки для кукурудзи, але й для звичайної трави. Обов'язково ставити противагу, от рельса використовується, але скажу відверто, її мало. Потрібно робити сюди якийсь е, ну, подовжувач і е, противагу ставити десь в цьому е, місці. Е, так як в процесі їзди е, мотоблок отак піднімає. Тобто постійно е, зусилля на руки велике йде, хочеться його, скажімо, навпаки піднімати, щоб придавлювати саму косу до землі. Е, установлені колеса десятого радіусу, десять дюймів. Пробував в минулому році, використовував стандартні колеса п'ять на дванадцять, ну він трішки вище стає, скажімо, для таких кардинальної різниці я не побачив. Хтось там говорить, що під дуже великим кутом стоїть коса, але, скажімо, єдине, що в цьому місці, якщо ротор підходить до даного, ну, в дане положення, то десяті колеса, там буквально сантиметр е, залишається місця. Але, скажімо, в принципі, воно не заважає. Далі, коса е, укріплена даний уголок, і він, можете бачити, прикручений до сцепки. Тобто, у випадках, якщо притулитись там в якийсь е, ну, перешкоду в якусь, щоб її не виламало. Так як можете звернути увагу, отут ми бачимо е, болти на десять, але оця перехідна плита, там болтики на шість, чотири болтики на шість, тобто ну, система досить слабенька. Скажімо, поки прикріпив е, на стандартні місця, але якщо щось трапиться, то треба буде вже перерізати на більш, на більший діаметр болтів. Е, так, ну, в принципі, я вже е, скажу відверто, це не, е, не іспитання, я вже е, спробував, мені понравився результат, скажімо, дещо схожий результат на користування мульчером до мотоблоку, а, ну, можливо, трішки гірше, але з урахуванням того, що мульчер потрібно купувати, а це вже є, то, в принципі, я результатом задоволений. Все ж таки, прибирання, скосіння кукурудзи за двадцять хвилин десять соток, я думаю, це достойний е, рівень. Так, ну а зараз трішки прервемо відео і я вам покажу, як це все буде відбуватися безпосередньо в роботі. Дивіться.
Так, ну тож, ви бачите результат, ви побачили, як він працює. Звичайно, е, даний варіант вам не заміне мульчер повноцінний, так як е, стебло, ну, скажімо, воно не перебите там в щепу, ви бачите, отут, ну, сантиметрів сорок є. Але, скажімо, е, хто раніше прибирав, там, зрубуючи лопатою там, чи косить косою, то, я думаю, альтернатива буде доречна. Деякі тут є екземпляри, що перебиває там більш дрібно, скажімо, сантиметрів по двадцять або є впродовж, воно так товче, нівечить. Частково, звичайно, там е, між колесами кукурудзиння забивається, але, скажімо, воно проскальзує. Ще я от сьогодні буквально обробив уже так е, близько п'ятнадцяти соток городу, е, зніс кукурузу, скажімо так. Ну і, в принципі, ще жодного разу не забивалася косарка. Тобто, якщо кукурудзиння і між колесами залишається, то воно не заважає роторам крутитись. Е, ну, в принципі, якщо будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарі, радий буду допомогти, тому що, скажімо, вже неодноразово в коментарях е, радяться, який мотоблок купити і так далі.
Е, ну, а за варіант, на, на даний момент така косарка коштує, е, здається, нова близько шість тисяч гривень, а БУ на O L X там від трьох тисяч гривень, навіть бува дешевше, можна її придбати. Е, і ще які відгуки. Ну, за, е, за противагу я сказав. Ну, тут можна е, висоту. Це я, я, скажімо, нічого не регулював. Як люцерну в тому році косили, так я і залишив регулювання. Скажімо, чисто експеримент. Раз спробував, потім, скажімо, сподобалось. Так, ну і ще стосовно доопрацювання. Якщо ви будете користуватися на постійній основі, як косаркою, то е, потрібно доопрацювати задній хід, так, так як довго тримати даний важіль дуже важко, рука замарюється. Скажімо, потрібно робити якийсь фіксатор, щоб ви зафіксували його і поїхали. Скажімо, звичайно, техніка безпеки понад усе, так як доволі небезпечно це. Е, і майте на увазі, що коли ви вижимаєте щеплення, то у вас ще мотоблок за рахунок е, обертання роторів, у вас він буде їхати ще декілька метрів. І, ну, потрібно розраховувати. Ну, в принципі, той, хто вже прораховує більшість варіантів користування, друже з головою, то я думаю, це не буде проблемою е, стосовно успішно користуватись, дотримуючись техніки безпеки. Так, ну у мене, в принципі, на цьому все. Заходьте, дивіться, задавайте питання. Ну і ще вам, скажем, е, уже скажу такий, внесу у відео певний спойлер. Я придбав дизельний мотоблок важкий. Тобто, якщо цікаво, заходьте на канал, слідкуйте, скоро буде відгук, перше враження про мотоблок. Ну а на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.